Прокарпатської проходили трьохтижневе стажування в Сполучених Штатах Америки, розглядаючи там проблему, власне, хоспісної і паліативної допомоги. В них цей напрямок бере початок із сімдесятих років. Тобто віку йому також не є сорок років, можна сказати. Під час перебування ми вивчали досвід американських колег, як працюють заклади такого типу, як проводиться госпіталізація даних пацієнтів, волонтерський рух, допомога меценатів. До слова сказати, дуже розвинута спонсорська і меценатська допомога. Відповідне законодавство працює. Загальна цифра, яка була нам наведена, це три мільярди доларів в рік Америка збирає спонсорських і меценатських коштів. Вони не тільки